Господь. Sa da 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 da, hey yo, hey da hori, hey hori, Господь. Sa da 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 da, sa da da hey ya, ho da, hey ri hori, sha da da hey ya, sa da. Ha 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 ho ho hey ya da hori, hey ya sa re ya Christos. Ha ha da di, hele ya holy. Mm-hmm. Sha da da hey ya, sha da da hori, Christos. Holy, holy, hele holy, Christos. Sha da da hey ya, sha da da hey ya, Господь. Ora sadeya hori leo shera hori Hosanna hori Christos. Батько, так багато слів, які хочеться тобі сказати. Ісус, але серце, воно просто в твоїй любові.
Ти чуєш слова нашого серця. Це невимовне зітхання, бо людські слова не розкажуть про те, що може розказати серце. І що може розказати ти, Господь, з яким я з'єднана. Авва Отче, дякую тобі. Дякую за можливість проживати дні неба на землі. Дякую за ці миттєвості Твоєї присутності. Просто вдячність, велика шана із мого серця, із цього мого єства, дух, душа і тіло. Просто славить Тебе. Ми закохані в Тебе, Ісус Господь, бо Ти наш наречений, ми Твоя церква, ми тіло Твоє. І Ти дбаєш, Ти лілеєш, Ти любиш Твоє тіло. І ми пробуваємо, Ісус, Твоїй любові, Твоїй ніжності, Твоїй галантності. Ти вчиш нас жити небесами на землі. Просто дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо за ці молитви, які Ти вкладаєш в наші уста. Дякуємо за це спілкування, яке тече із Твоєї присутності, із якого ми черпаємо наше життя. Ріки живої води, вони течуть із серця нашого. Ти збудовуєш наше життя. Ти вчиш нас жити небесами на землі. Ти дав нам життя, і ти вчиш нас його жити. Господь, дякуємо. Ми там, де ми є. І я дуже вдячна тобі. Це нічим не зрівняється, але прагну. Прагну вищого, прагну сильнішого, прагну, прагну Твоїх откровень, Господь. Тому я на цьому місці, Господь. Дух Святий, і всі, хто зараз тут, і всі, хто чують. Це спрагнені серця, бо ми вкусили, як ти благ. Ми вкусили, Господь, Твою присутність в нашому житті. Ми вкусили, що означає жити небесами на землі. Просто славимо Тебе. Невимовним зітханням. Ти торкаєшся нашого серця. Це сокровенне. Це те місце, де ти сам перебуваєш. Вчи нас жити з цього місця. Вчи мене жити з мого серця на цій землі.
Хей, хей, ахолі, Христос, Шишана холі. Sai, sai, da holy Христос. Господь, ти сказав, перемініться вашим мисленням, змініть ваш земний розум на небесний розум. І це мені під силу, Господь, бо я маю розум Христа. Я стала одним духом з тобою. Я маю твій розум. В тебе є Божий розум. І ти покликаний, як і я, мислити думками Божими, аналізувати думками Божими. І цей розум, він жив в мені. І моє життя зараз в мені. Господь, ти дав нам скуштувати. Чуть-чуть ти привідкрив. Ти просвітив Словом Твоїм. Істину вона захопила. Вона захопила. Безодня, яка в нас, вона прагне пізнати. Пізнати Тебе, Господь, ще тут на землі. Я знаю, що це бажання Твого серця. Щоб Твої діти знали Тебе на землі. Господь, я дякую Тобі. Я дякую, що Ти зробив для нас це можливим, Ісус. Прагну пізнати це. Господь Ішуа Христос. Кура щела глорія. Хури сила глорії. Все можливо тому, хто вірить. Все можливо мені і тобі. Тому що віра Христова всередині нас. Тому що віра в тобі, яку один раз була дана святим, згідно Юди, вона в мені. Ця віра – це є сам Христос. Ця віра – це є присутність Духа Святого в моєму житті, в мені. Тому що Він є віра, Він є слово віри, яке всередині мене. І Він ці слова віри вклав в твої і мої уста, щоб ми говорили істину. І щоб істина творила істину. Моє життя, Господь, зараз. В тебе немає часу.
Ти Бог, який зараз. Ти сказав, я єсмь. Я єсмь. Ти вічно, ти є зараз. І моє життя в тобі, воно зараз. І я творю моє життя твоїм зараз, прямо зараз, словом істини твоєї. Ти сказав, що я в праведності, я в мудрості, я в забезпеченні, я в славі. Я йду дорогою праведності. Я маю розум Христа. Я в спасінні Божому. Я голова, а не хвіст. Я царське священство. Я збагатилась Богом, всякою словом, всякою мудрістю і всяким знанням. Прямо зараз ти не маєш недостачі в жаднім дарі благодаті, якщо ти віриш в це. Господі, ти вчиш нас із цієї позиції збудовувати моє життя прямо зараз. Бо те, що я збудовую прямо зараз, воно збудує мій завтрашній і наступний день. Господь, я дякую тобі. Я дякую за переможне мислення. Я дякую тобі за мислення вічності. Я дякую, що ти вчиш тут, на землі, прямо зараз, називати неіснуюче, як існуюче. І жити в цьому. Цим переможним життям. Кура сіла, глорія Лорд Ісус. Кура самосая. Я все можу в тому, хто мене підкріпляє. Я все можу в Ісусі Христі. Тому що Христос, Він може все через мене. Кура сіла глорія. Кура сіла глорія Лорд Ісус. Господь, це моє мислення. Я прошу Тебе, Господь, допоможи кожному з нас міняти наше земне мислення на небесне мислення. Ісус, дисциплінуй мене в цьому. Нехай Твоє Слово дисциплінує мене, щоб моє мислення було як Твоє мислення. Зараз, зараз, Господь, зараз я творю моє життя. Зараз я створюю моє життя словом істини, яке Ти говориш, яке Ти вклав в моє уста. Дякую Тобі, Ісус. Дякую, дякую, дякую Тобі, Ісус. Твоє мислення без меж. Твоє мислення не обмежене. І твоє мислення, за прикладом Ісуса, воно є необмежене. Моє мислення, воно не обмежене. Господь, Це тільки плоть, це тільки фізичне, це тільки от тут, де ми є, Господь. Воно обмежує людину. Твоя присутність, вона без меж. Твоя присутність, вона без обмежень. Господь, прагну мислити без обмежень. Прагну, Господь, вчи нас, вчи нас, Дух Святий, мислити без обмежень. Прямо зараз. Кура сіла глорія. Ала карадасіна глорія. Ти сказав, Господь, розшир намети свої. Але це торкається не тільки фізичного. Найперше, це торкається мого мислення і твого мислення. Підніми кілочки. Там, в чому ти вже знаєш, в чому ти вже утверджений. Щоб не пробувати на одному місці, а розшир до тих можливостей, до тих границь, які на даний момент має для мене Бог. Господь, я дякую Тобі, що Твоє Слово живе і діяльне. Твоє Слово більше, ніж я уявляла. В Твоєму Слові є стільки, Господь. Кіра Глорі. Я прагну цього. Я прагну цього. Інакше, Господь, Ти би не говорив до нас це. Ти би не давав нам це, Господь. Якби Ти не хотів, щоб ми так мислили. Ти би не вкладав це в моє серце. Ти не, би не давав мені цей запах небес. Якщо би ти не хотів, щоб я володіла цим. А ти сказав, пошир намети місце свого, завіси наметів твоїх, повитягуй, не затримав. Свої шнури продовж, колочки свої посміцняй. Ісус, розширюй наше мислення згідно слова Твого. Мислити, як Ти. Коли я мислю, як Ти, я дію, як Ти. Тому що моє мислення, мої думки, вони народжують мої дії. А мої дії, вони народжують мій характер. А мій характер робить спосіб життя небесним. Я хочу цього. Ти показав, Господь, цю безмежу. Я знаю, що вона є. О, тому я прагну і хочу. Допоможи. Допоможи кожному з нас, хто прагне відсувати плотське, відсувати фізичне все далі і далі, щоб занурюватись в твоє духовне, безмежне, Господь. Тому я не буду чекати завтра, я не буду чекати післязавтра, бо моє життя зараз. І моє життя вже. І я творю моє життя, Господь, в Твоїй присутності і зсередини назовні.
Бог питає, що ти бачиш в твоєму житті? Що ти бачиш в твоєму житті? Яким ти бачиш своє життя згідно мого слова? В тебе є слово достатньо. Що бачиш? Як далеко ти бачиш себе у цьому слові? Чи бачиш ти себе, що ти йдеш і виконуєш то, що каже це слово? Що ти живеш так, як каже це слово? Якщо ти бачиш, рухайся. Якщо ти не бачиш, ти не зможеш рухатися. Але якщо ти побачив і зволікаєш, розшир намети. Заставляй себе мислити категоріями Божими. Заставляй себе мислити Словом Божим. Тому що це мислення, яке обмежує моє життя. Це мислення, яке обмежує твоє життя. Кисенем Ісус. Дякую, Ісус, ти зробив все. Тепер все залежить від мене, Господь. Тепер все залежить від мене. І я молюся і прошу за себе. І за всіх, хто чує. Те слово, яке ти говориш, допоможи нам, Дух Святий. Ми уповаємо на Тебе. Допоможи нам. Бо плоть немічна, але Дух сильний. І цей Дух є в мені, і Він веде і провадить мене. Господь, допоможи, допоможи, Дух Святий, розширювати наше мислення із земного в небесне. Кура щела глорія, Лорд Ісус. Кура щела глорія, Лорд Ісус. Прагну цього, Ісус. Прагну мислити, як прямо зараз мислиш ти, як ти бачиш моє життя, як ти бачиш мій духовний, душевний, фізичний розвиток, як ти бачиш мене.
Я хочу проживати це в мирі і в радості. Я хочу, щоб ти через мене і через кожного з нас являв себе сильним, сильним моїм Богом, сильним Богом Ізраїля, сильним Богом України. Ти Бог сильний. Господь, ти сильний Бог. Я не хочу тебе обмежувати ні в чому. Я вчуся. Я вчуся, Господь, давати тобі повну свободу. В мені і через мене. І там, де ти хочеш, Господь. Я хочу пізнавати небеса на землі. Це моє покликання в Ісусі Христі. Це твоє покликання в Ісусі Христі. Пізнавати небеса на землі. Для того ти є тут і я. Щоб Бог являв себе сильним через кожного з нас і через всіх разом. Але Він може себе явити сильним тільки тоді, коли ми мислимо згідно того, як мислить Він. Коли ми даємо Йому можливість явити себе сильним. Господь, ми так захоплюємось тим, що вже в нас є. Але яка безмірна велич Твоєї сили діє в нас. Та сила, яка воскресила, яка підняла Христа із мертвих, вона є в мені. Незрівнянно більше. Незрівнянно, навіть розум відмовляється думати про це. Але Духу це подобається. Тому я прошу, Дух Святий, показуй нашому розуму Твою велич, Твою силу. Розпістирай нас, Господь. Розум не вміє думати небесними думками. Хора сіла глорія. Хочу знати, хочу пізнавати. Господь, так довго думала і хотіла знати, а що мав на увазі Павло, коли сказав, що я прагну, я хочу досягнути Христа тим, чим Він мене досягнув.